Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, хто вам допомагає. Ну, так, життя у нас складається, що іноді ми потребуємо допомоги, а іноді нам дають підтримку, навіть коли ми про те не просимо. Тож, це в нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого, хто вас підтримує. Ієрофант перевернутий. Ну, скажімо так. Наразі ви чомусь не відчуваєте підтримку від вищих сил. Можливо, ви порушуєте якісь закони людські, або, можливо, ви порушуєте закони Всесвіту. І через це вам наразі підтримки від вищих сил немає. Також, якщо хто розраховував, що буде, буде підтримувати ваша родина, то це були даремні сподівання, тому що наразі для вас то і від родини немає підтримки. Ну, тобто, вам потрібно подивитися на ту ситуацію, в якій ви перебуваєте, зовсім по-іншому. Зверніть увагу, що у вас взагалі там відбувається. Можливо, <clears throat> ви занадто заматеріалізовані і зациклені тільки на вирішенні фінансових питань. Решта вас наразі не цікавить. А у нас все повинно в житті бути в балансі. Тобто ми не повинні відмовлятися від земних благ, тобто від фінансів, від задоволення, від того, що нам дарує матінка природа, але в той же час ми не повинні порушувати закони Всесвіту. Тобто вам потрібно ще розвиватися духовно для того, щоб відновити і урівноважити свої енергії. Тобто у вас повинно бути в одному об'ємі отримання і фінансів, і духовний розвиток. Коли оцей баланс і оцю золоту серединку ви віднайдете, відтоді у вас все вирівняється. А поки що вам складнувато, чомусь ви знаходитесь саме в такому життєвому періоді, коли для вас фінанси важливіше за все решта. Другий варіант, хто вас підтримує? П'ятірка кубків. По другому варіанту вас підтримує ваша родина. Але це швидше за все не ті люди, які зараз знаходяться серед нас. Можливо, хтось із вашого роду вас підтримує. Людина, яка, можливо, на період, коли вона йшла із життя, або взагалі прожила своє життя, знаєте, так дуже складно.
Або, можливо, така людина була з негативними емоціями, могла там накричати на когось, або там щось іще так, знаєте, тримати у залежності вас від себе. Тож, вам потрібно зрозуміти, що ця людина вже швидше за все її немає, але вона звідти вам допомагає. І вам потрібно розуміти, що для того, щоб ви могли розвиватися, щоб ви могли свої справи, ну, скажімо так, або зрушили з місця, або більше благосприятливі у вас обставини складалися, вам потрібно мати також баланс, контролювати свої емоції, не зациклюватися на негативних думках, в більшому ступені присвячуйте себе тому, щоб ви не загострювали свою увагу на тому, що вже пішло в минуле, і воно вже його потрібно відпустити і не повертати. Тобто, якщо вас навіть колись образила та людина за життя, або, можливо, когось із вашої родини, ваших близьких, а ви, можливо, ту людину і навіть і не застали, то вам потрібно просто звертатися саме за допомогою до тих людей, хто вам буде допомагати виходити із якихось кризисних станів. Якщо ви будете намагатися стримати і утримати в своєму житті якісь образи, якісь там з'ясування стосунків, ну, тобто те, що вже не життєздатне, воно вам уже давно не потрібно. Те, що було в минулому, відпустити. Простіть насамперед себе за те, що, можливо, ви дещо себе або чимось ображали, або зневажали, або ставили чиїсь інтереси вище за ваші. Простіть тих, хто вас образив, і попросіть пробачення у свого роду, і попросіть у них підтримку. Якщо ви так будете робити акцент на тому, що вас хтось колись десь чимсь образив, то тим самим ви себе будете заганяти у вугол. І, можливо, навіть ота підтримка може від вас піти. Тому пробачайте себе і пробачайте всіх, хто вас образив. І третій варіант – королева кубків. Третій варіант. Вам підтримку дає жінка із вашої родини. Це для чоловіків може бути дружина, для, для дівчаток це може бути ваша мама, старша сестра, старша невістка, старша Хто ще у нас може бути? Ну, свекруха, у когось, в кожного це може бути різне, але вона вам дає емоційну підтримку саме в той момент, коли ви найбільше того потребуєте. Вона вам приділяє увагу, і якщо ви будете дослухатися до своєї інтуїції, ви її будете розуміти, що, що саме ця людина вам дає підтримку. Коли ви потребуєте оцеї допомоги, то вона з вами поводиться так доброзичливо, вона завжди готова вам надати послугу. І якщо ви будете хоч трішки приділяти увагу навзаєм, то ви зможете свої проблеми вирішувати і не тільки, а навіть і своїх близьких. Також ця людина може бути дещо сентиментальна, така чуттєва. Вам потрібно також на це звертати увагу і самим перебувати у контролі над своїми емоціями, щоб в жодному разі негативні емоції не переважали ваші позитивні емоції. Ще вам є така підказочка, що ем, крім того, що ви повинні керувати своїми емоціями, намагайтеся знаходитися у певній безпеці, більше займайтеся домашніми справами, і це також вам буде допомогою як самим собі, так і ви будете відчувати, що у всіх ваших корисних і таких благосприятливих починаннях вас підтримує ваша родина. Це був у нас третій варіант.